Відповідно до цього, ця людина в процесі цього всього розуміє важливість здійснення установчої влади і реалізовує її. Як каже Конституція, власність зобов'язує.
Це сильно упереджена уява.
Да. Поправ ще.
Вона може навіть не уявляти собі. Вона зробила цю заяву, а інформована, не інформована, це може з'ясуватися згодом.
Записи видаляються дійсно у випадку, якщо людина вважає себе недієздатною на здійснення установчої влади, на те, що він підтвердив себе українським народом, і на те, що він дійсно створює державу спільно з нами. Тобто я розглядаю такий варіант.
Щоб всі розуміли.
Він мій суб'єктивний, це не об'єктивний варіант, це я так особисто вважаю, але тим не менш він має право на життя.
І я маю всім заодно сказати.
Да.
Ніхто не може видалити свій ІПН. Всі знають, да, вже, що це неможливо. Індивідуальний податковий номер видалити неможливо. Його можна тільки приховати.
Приховати і перевести з одного реєстру в інший реєстр, де ви відказалися від цього номера.
Да.
Так, зараз вже не ІПН, а РНК.
Оце матерне слово, от воно, його неможливо видалити. Бо інакше не буде зрозуміло, а хто саме в той момент часу здійснив економічні операції в цій правовій системі. ІПН існує. Ви приїхали в Штати, купили там машину, у вас виник ідентифікаційний номер там. Все. І він буде навічно. В якій системі ви взаємодіяли, в тій у вас виникне унікальний номер.
А, можна трошки?
Не можна, почекай. Так от, запис видаляється для модератора, для суперадміна, но запис не видаляється для програміста, тому що в логах програми все одно буде збережено цю інформацію. І не те, щоб ми не могли її і звідтіля теж видалити, а просто це неправильно. Бо прийде людина і скаже: тут я вчинив правочин, і ось в мене є документ. А тепер я в реєстрі цю людину знайти не можу. І ми розуміємо, що, можливо, був злочин. Тоді ми можемо підняти логи, перевірити і сказати. Да.
І до відповідальності буде притягнений реєстратор, такий як я,
знаємо, коли і хто
Ні, хто
який видалив
видалив той чи інший запис. Дякую. Вот. Та ну блін, зараз не про це. Це просто, от, щоб всі розуміли, людина оприлюднила інформацію, в цей момент вона більше не власник цієї інформації. Вона оприлюднила. Ви зробили доступ до яких приватних даних? Всі знають, де я народився. Ти це оприлюднив, ти в газеті це надрукував.
Ти саме для цього, щоб всі про це знали, ти скористався приоприлюдненням. Це волевиявлення. Ти виявив свою волю на всесвіт, вийшов на гору і всім сказав. Як там це от процедура ця називається, коли чоловіки зараз модно виходять і розповідають, що вони зовсім...
Coming out.
Как?
Coming
Coming out, да. От фактично, coming out.
А чого ти на мене подивився, коли це слово?
Думав, що ти знаєш, а виходить, що не знаєш. Да, так от, це зроблено привселюдно. Саме це і є сутність волевиявлення. Скільки їх волевиявлень може бути тисячі. Я виявляюсь як моє ім'я, моє власне ім'я, моє ім'я мого роду, місце мого народження. Все це моя власність, і я її оприлюднюю. Мої діти, моя власність, яку можна відчужувати, типу квартири чи машини, чи ще чогось. Ви для чого це заявляєте? Щоб неможливо було вкрасти і сказати, що так і було. От скільки реєстраційних систем існує, щоб ви зареєстрували свою власність, ви всіма можете скористатися. По радянській системі вкрали квартиру, ось підмінили документи, то-то-то. Чекай, каже, а в мене от ще в реєстрі українського народу ця інформація, скажімо так, зберігається. І вже неможливо сказати, ага, а ось берете і показуєте, да, ось збережено. Не підробили, не вкрали. Все збережено. І вже можна йти. В цьому суді програли, в мировому суді виграли. Рішення принесли.
А якби це право хто створив, той того і воно і є.
Суд по правам людини. Ну, хто це сказав?
Поки так і є, поки
Підніміться.
ти цього не знаєш.
Так. Це називається.
Поки ти цього не знаєш, тобто 25 років, да, або ще. Розумієш? От якщо ти не заявив, що воно твоє, то воно не твоє.
Ні, воно не може, що моїм не може бути те, чого я не створював.
Пані Марія каже, щас, дивись, дивись, та людина, яка заявила це, в цей же ж момент заявила себе опікуном. Кажеш, добре, в результаті логіки, яку ти пропонуєш, я втрачаю квартиру?
Ну, опікунство.
Так. Тобто ти, як опікун, позбавив мене моєї власності. Поверни мені дві квартири.
Ну, той принцип, так.
Так, але ти маєш розуміти. Тому що якщо ти змовчав, ти не в курсі, то ти, ну, неповносправний і в тебе можна забрати все.
Конклюдентні дії, знаєш?
Тимчасово.
Конклюдентні дії.
Неважно, ну якщо він не проснувся, то тимчасово ніхто нічого не забере.
Мовчазна згода працює окремий термін часу, поки сам віриш в цей принцип. Но як тільки ти кажеш «стоп», я чув про існування принципу неінформована згода. Тобто я з чимось погодився, але я не був проінформований про наслідки.
Якщо згода не інформована, я маю право заперечити. Саме тому, що я тоді не знав про всі наслідки. Це
То ми зараз.
Де цей принцип прописаний?
Неінформованої згоди? Ну, загуглі, блін. Це там же написано, де і всі інші.
Да.
Природнє, чи це природнє право, чи Канонічне, так?
це природнє право. Якщо...
В Цивільному кодексі нема цього?
Ні, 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 це
ну, щось подібне, до речі, є. Для чого це потрібно? Ми колись будемо оживляти всіх тих людей, які були змушені зробити вакцинації і все таке інше. Бо вони за допомогою цього інструменту були позбавлені своїх природних прав.
Можна ремарка на ту тему? А хто просто, ну, купляли, просто купляли там ті штампики.
А чим Да, юридично це те ж саме.
то саме?
Я просто кажу, з юридичної.
Да, і нам доведеться використовувати інструмент заперечення, реєстрації цього заперечення, що я такий-то, такий-то, користуючись правом заперечувати неінформовану згоду, заперечую то-то, такий-то, такий-то факт. Я не знав, що в силу таких обставин можу втратити право користуватися, ну, я одразу формулюю, але суть конкретна, на захист Конвенції по захисту прав людини, основоположних свобод. Тому я заперечую це і вимагаю повернути мені мої права. І ми будемо давати відповідь, що так, як то-то, то-то і то-то, рішенням там мирового суду, рішенням там повірчого судді, це вже байдуже. І буде видаватися такий-то документ, що ця людина відновлена в своїх природних правах. До неї не можуть бути застосовані постулати там Картахенського протоколу там і так далі. От. Ну і так, от таким от чином ми можемо оживляти людей, повертати їм правосуб'єктність.
А просто сказати, що от я вас обманув. <laughs> Десь там. Для системи.
Треба заявити про це.
Заявити.
Ні, ні.
Це означає, що ви свідомо вчинили злочин.
Так.
А коли злочин вчинений відносно вас, вам цього не треба.
Ну, так.
Ви заявляєте, що вас обманули. От, по-моєму, в цивільному кодексі щось подібне там написано. Якщо вас обманули, ви можете заявити незгоду. От. Но це те ж саме, це один і той самий принцип. Добре. По потенціалу республіки. Будь-які юридичні процедури допомогти.